Сьома міжнародна науково-практична конференція «Інновації партнерської взаємодії освіти, економіки та соціального захисту в умовах інклюзії та прагматичної реабілітації соціуму» сьогодні відбулась у навчально-реабілітаційному закладі вищої освіти Кам'янець-Подільському державному інституті.
Освіта і наука, вони поєднані. А якщо сюди поєднується ще економіка, фінанси і все інше, то це навпаки буде користь для всіх. Тому ця, ця конференція, вона є різноплановою, вона обговорює і піднімає багато таких питань, які, які не піднімаються на інших конференціях, тому що всюди десь або освітній компонент, або, на, або науковий компонент, а тут є поєднання е, всього разом. Тому важливо обговорювати ці моменти, адже, наприклад, післявоєнна відбудова України, вона буде, ну, вона буде над, надважливою. І надважливою в тому плані, що потрібно буде модернізувати, коригувати систему освіти, науки, відповідно до тих уже викликів, які будуть стояти перед нами після війни. От тому важливим є це, ці питання вже піднімати зараз. Зараз, щоб ми могли е, знати, куди ми, до чого ми йдемо, що буде попереду, які перед нами стоять виклики і як на них реагувати, і, і які дії потрібно приймати. Е, наприклад, мій виступ саме цього сьогодні буде стосуватися, це сучасних викликів.
Учасниками конференції були освітяни, науковці, економісти, представники ресурсних центрів Києва, Тернополя, Хмельницького, Кам'янця-Подільського, а також представники міжнародних інституцій Італії, Польщі, Хорватії та Індії. На плідну роботу зібрання благословили святі отці, а вітальну промову виголосив ректор Кам'янець-Подільського державного інституту Мар'ян Тріпак.
Перш за все, я хотів подякувати. Величезна подяка від нас всіх для військових та Збройних сил України. Адже якби не наші військові, то неможливо було би нам і провести дану конференцію. І особлива подяка захисникам, які поряд з нами працювали і створювали даний навчально-реабілітаційний заклад вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут, інклюзивний, єдиний в Україні. Особлива подяка Максиму Павловичу Киселюку, який зараз на фронті і захищає нас від окупанта. Особлива подяка Андрію Юрійовичу Дерлицю, який також сьогодні зробить сюрприз, і він взяв відпустку, і сьогодні він десь доїжджає і буде у нас присутній з доповіді на пленарному засіданні.
Дійсно, складні часи для України, дійсно складні часи для нашого інклюзивного інституту. Але ми всі працюємо на благо України, на благо перемоги. І в першу чергу велика подяка вам, шановні гості, які дійсно відклали величезні справи, справи наукові, справи освітні, справи господарські, справи духовні, і приїхали до нас. Я дійсно дякую, що поряд з нами постійно наші друзі з Києва, столиці нашої. Я дякую Андрію Гарійовичу за присутність і украсу нашої конференції. Я дякую професорам сім'ї Шевченків. Я дякую нашим колегам з Національного університету, пані Мирода, моя повага. Я щиро дякую всім, хто долучився до прекрасної справи. Прекрасна справа – це створювання інклюзивних процесів в сфері освіти, в сфері науки, в сфері побуту, в сфері благоустрою, щоб безпосередньо всім нам було комфортно. А особливо було комфортно людям, дітям, студентам з особливими потребами. Адже вони унікальні. І працюючи з даними дітьми, ми розуміємо, настільки величезний інтелект цих дітей, настільки величезний патріотизм цих дітей, настільки жага до праці і бути рівними разом з нами, з такими людьми, які здорові. Вони рівні, і ми цьому їм допомагаємо, щоб вони були рівні. Саме сьогоднішня конференція, яка присвячена інклюзивному, інклюзивній парадигмі, створення, перетворення Дієвого механізму на рівні держави, на рівні регіону. Саме такі конференції мають створювати нові інклюзивні інститути, нові інклюзивні школи, нові інклюзивні середовища, нові пандуси, нові підйомники, но, все нове. Тому що саме за результатом таких конференцій, благословіння наших святих отців, відбуваються добрі справи. І отакі добрі справи, одна із добрих справ – це сьогоднішня наша конференція. Шановні гості, які також в онлайн, я звертаюся до вас також. Дуже дякую, що ви також з нами. Шановні колеги, я думаю, що сьогоднішня конференція, вона буде успішна, і результати даної конференції ми будемо апробувати до реалій нашого життя.
Від імені студентів, учасників конференції привітала першокурсниця Сенді Локотош, виконавши свою авторську пісню.
Якби сни дитячі ожили, світ яскравішим тоді б став, усі щасливі би були, і більше ніхто не воював. Я вірю, що прийде мир до нас, закінчиться скоро ця війна, і України прийде час, засяє яскраво так вона. Збережи, захисти, Боже, Україну нашу, хай підуть вороги і залишать бідолашну, хай мир запанує на землі, добро переможе усе зло, а мрії збуваються усі, щоб в серці кохання розцвіло.
Місце проведення конференції обрали не випадково, адже навчально-реабілітаційний заклад вищої освіти Кам'янець-Подільський державний інститут є лідером у впровадженні інновацій з питань інклюзії.
Так, інклюзія є дуже важливою, тому що діти з особливими потребами, з особливими освітніми потребами, вони В переважній більшості можуть бути в інклюзії. Можуть бути, і цей заклад саме показує, як діти можуть інклюзуватися, як вони можуть адаптуватися до життя, до суспільства, до нових умов. Тобто це саме на базі цього закладу можна не лише проводити конференції, а й впроваджувати нові технології, інновації робити і все інше, що допомагає таким дітям входити в життя, в суспільство. Я з цим закладом знайомий вже з дві тисячі сімнадцятого року. Знайомий, і якраз напередодні того це, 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 в цьому закладі змінилося керівництво, прийшов новий директор. І от оцінюючи цей весь період, тому що я фактично кожного року був на, на конференції, тут навчається син в цьому закладі, відповідно, я можу сказати, що зміни кардинальні відбулися. От за цей навіть короткий проміжок часу, за ці там п'ять років повних, зміни відбулися кардинальні щодо цього закладу. В усьому. І в підготовці фахівців, в роботі зі студентами, і в персонал, викладацький склад, ну і, безумовно, умови, які створені в цьому закладі для всіх, для студентів, для роботи. Тобто це, ну, це на сьогодні це от фактично інноваційний заклад, інноваційний заклад освіти.
Що має стати підсумком цієї сьогоднішньої конференції?
Підсумком конференції має бути не лише резолюція, яка буде напрацьована, а мають бути конкретні якісь шляхи, кроки і бачення, як ми можемо вирішити різні ситуації і проблеми, які у нас виникають, а вони, на жаль, є, і ті війна, яка у нас відбувається, вона ставить нові, нові проблеми і якісь питання. Тому ми маємо це підняти, обговорити і знайти якісь шляхи напрацювання для вирішення цих питань.